Привіт! Мене звати Halyna Harkavenko і я рада вітати вас в цьому подкасті. Сьогодні ми поговоримо про дві дуже важливі проблеми – постійні запізнення та невміння встигати все заплановане. Я розкажу, чому ці звички заважають вам досягти цілей, як вони впливають на ваше життя та що можна зробити, щоб їх позбутися. Я тренерка з ефективності і спеціалізуюся на тайм-менеджменті та допомагаю людям навести лад у своєму графіку без стресу та хаосу. Якщо ви відчуваєте, що вас теж це стосується, залишайтеся зі мною. Знайома ситуація: ви складаєте амбітні плани на день, але реальність швидко їх руйнує. Дедлайни зриваються, а запізнення стали частиною повсякденності. У результаті виникає відчуття хаосу, а разом із ним стрес і постійна тривога. І навіть якщо ви працюєте багато, відчуття задоволення від зробленого немає. Негативні наслідки цього можуть бути наступні: хаотичність у справах, коли важливе змішується з терміновим, і ви постійно гасите пожежі замість того, щоб рухатися до своїх цілей. Почуття провини. Через невиконані завдання ви почуваєтеся, ніби весь час недостатньо стараєтеся. Та втрачені можливості. Поспіх заважає вам реагувати на дійсно важливі пропозиції та рішення. Запізнення – це не лише про втрачений час, а й про враження, яке ви справляєте на оточення. На жаль, постійні запізнення можуть створити враження, що ви не організовані, ніби не можете впоратися зі своїм графіком. Або ненадійні, адже якщо ви не встигаєте на зустріч, чи можна вам довірити важливі завдання? Також може скластися враження, що ви не поважаєте час інших, навіть якщо це не так, але саме так це може виглядати зі сторони. Ці стереотипи можуть серйозно шкодити як у кар'єрі, так і в особистих стосунках. Чому ж важливо вирішити ці проблеми прямо зараз? Бо час – це ваш найцінніший ресурс, і якщо не почати ним керувати сьогодні, завтра може бути ще гірше. Постійні запізнення та хаос у графіку призводять до втрати можливостей і створюють враження ненадійності. Замість того, щоб постійно вибачатися та виправдовуватися, ви могли б використовувати цей час для досягнення своїх цілей. Пропоную вам спробувати одну стратегію вирішення. Не кількість справ, а реальні терміни. Справа не в тому, що у вас мало часу, а в тому, що ваші очікування завищені. Ми часто недооцінюємо реальну тривалість завдань, бо окрім процесу є ще підготовка та, можливо, дії, які потрібно зробити після. Тому важливо навчитися планувати з урахуванням того, скільки часу справді займають ваші задачі. Чому ця стратегія працює? Коли ви починаєте спиратися не на уявлення, а на реальні цифри, стає зрозуміло, скільки завдань можна виконати без перевантаження.
Це допомагає уникнути стресу та робить ваш графік реалістичним. Тому пропоную вам зробити вправу аудит часу. Спробуйте протягом дня записувати кожну справу та фактичний час її виконання. З великою ймовірністю ви побачите таке. Багато завдань займають у кілька разів більше часу, ніж здається. Є багато дрібниць, які непомітно крадуть ваш час. Звичайно, що кожен випадок краще розбирати окремо, і є ще багато інструментів, які допоможуть визначити причину запізнення і невстигання, та багато методик, які допомагають звільнитися від цих звичок. Але для початку почніть з цієї вправи, про яку я щойно розповіла, робіть її кілька днів поспіль, а потім записуйтеся на безкоштовну консультацію у директ інстаграму або за посиланням в описі під відео. Я покажу вам, як проаналізувати результати цієї вправи, що далі робити з вашими новими відкриттями і як швидше вирішити проблему запізнень. Зі мною вам буде легше досягти своєї мети. Я підберу дійсно працюючі інструменти та допоможу знайти зручні рішення саме для вас. Безкоштовні консультації тільки в березні і при наявності вільних місць. Дякую, що слухали, і до зустрічі на консультації.